Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всі сто логотипів, які ми для вас підготували? На вас чекає захоплива вікторина з чотирма рівнями складності – від легкого до неможливого. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Впізнаєш цей логотип? Так, це Apple. Наступний логотип. Вітаю, ти вгадав, це Instagram. Час піднятися на наступний рівень. Так, це Google. Це YouTube. Наступний логотип. Це Facebook. Це TikTok. Наступний варіант логотипа. Нова пошта. Впізнаєш цей логотип? Це Coca-Cola. Переходимо до наступного логотипа. Це Adidas. Це Nike. Є ідеї, що це? Це розетка. Вірно, це Макдональдс. Є ідеї, що це? Це K F C. Наступний логотип. Це Око. Супер, це Puma. Це B M W. Наступний варіант логотипа. Це Cheetos. Наступний рівень. Це Barbie. Є ідеї, що це? Це MasterCard. Наступний логотип. Це Tesla.
А Т Б. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Пепсі. Наступний варіант логотипа. Це PlayStation. Вітаю, ти вгадав. Це чу... Впізнаєш цей логотип? Це Бетмен. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Nintendo. Переходимо до наступного логотипа. Це Life. Маєш ідеї, що це? Це Ашан. Наступний рівень. Це Dota два. Це Netflix. Твої варіанти, що це може бути? Це Toyota. Наступний логотип. Це Київстар. Вірно, це Fanta. Наступний варіант логотипа. Молодець, це Disney. Є ідеї, що це? Це Burger King. Переходимо до наступного логотипа. Це Приватбанк. Вірно, це Xbox. Наступний рівень. Це Lay's. Це Укрпошта. Є ідеї, що це? Це Mercedes-Benz. Наступний логотип. Чудово, це ж Roblox. Наступний варіант логотипа. Це Вог. Це Pringles. Впізнаєш цей логотип? Вірно, це Minecraft. Наступний рівень. Це Super Mario. Наступний логотип. Це Snapchat. Маєш ідеї, що це? Епіцентр.
Молодець, це Red Bull. Це Вікіпедія. Наступний логотип. Це Monster. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Маєш ідеї, що це? Це нова лінія. Наступний рівень. Це Versace. Впізнаєш цей логотип? Це Vodafone. Дніпро М. Це Adobe. Переходимо до наступного логотипа. Це Acura. Маєш ідеї, що це? Це Beats. Є ідеї, що це? Це LinkedIn. Це Huawei. Наступний рівень. Це Gucci. Наступний логотип. Це PayPal. Це Warner Bros. Наступний варіант логотипа. Це Rolex. Впізнаєш цей логотип? Це Sony Ericsson. Це Solomon. Маєш ідеї, що це? Це Lipton. Наступний варіант логотипа. Це Uber. Наступний рівень. Це Nvidia. Це Starbucks. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Ferrari. Є ідеї, що це? Це Microsoft. Наступний варіант логотипа. Це Укрнафта. Переходимо до наступного логотипа. Це Notion.
Це Vimeo. Впізнаєш цей логотип? Це Pinterest. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Safari. Це Timberland. Наступний логотип. Це Rolling Stones. Наступний варіант логотипа. Це Firefox. Переходимо до наступного логотипа. Це Ubisoft. Маєш ідеї, що це? Це Grammarly. Це Under Armour. Впізнаєш цей логотип? Це Work точка U A. Є ідеї, що це? Це Citroën. Наступний рівень. Це Geely. Впізнаєш цей логотип? Це Chanel. Це WeChat. Переходимо до наступного логотипа. Це Reddit. Маєш ідеї, що це? Це Jägermeister. Це General Motors. Наступний логотип. Це Antonov. Це Novartis. Є ідеї, що це? Це Twitch. Переходимо до наступного логотипа. Це Tencent. Наступний рівень. Це Rivian. Маєш ідеї, що це? Це Watsons. Наступний варіант логотипа. Це Shell. Маєш ідеї, що це? Це Polestar. Впізнаєш цей логотип? Це Турбоатом. Наступний логотип.
Це Сауді Арамко. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.